Члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему програмна реалізація автоматизованої системи моніторингу для деканату. Угу. На другому слайді представлений об'єкт, предмет та мета роботи. Так, об'єкт дослідження — процес автоматизації моніторингу успішності здобувачів освіти, предмет дослідження — методи автоматизації моніторингу успішності здобувачів освіти. Метою роботи є програмна реалізація автоматизації системи моніторингу для деканату. Для аргументації актуальності розробки нової системи було розглянуто можливості використання аналогів та власної розробки. Результати представлені на слайді. Як видно, більш вигідніше вкластися в розробку власного застосунку для конкретного закладу вищої освіти ЗВО, адже така система надасть повноцінний інтерфейс для взаємодії працівників. На четвертому слайді представлено порівняння існуючих аналогів. Серед критеріїв виділено наступні: спеціалізованість під специфіку ЗВО, форма застосунку, складність підтримки, рівень підтримки процесів документообігу. За результатами порівняння можна зробити наступні висновки. По-перше, більшість аналогів або слабо пов'язані із специфікою ЗВО, або із специфікою саме навчальних підрозділів ЗВО. Також не усі аналоги підтримують саме документообіг. По-друге, аналоги у формі веб-застосунку більш легкі підтримці, саме завдяки тому, що має підтримуватися тільки серверна частина. Тож актуальною залишається задача розробки та підтримки застосунку автоматизації моніторингу для навчальних відділів, в тому числі і деканату. Для досягнення поставленої мети необхідно виконати головне завдання. За результатами аналізу проблемної області та дослідження існуючих аналогів для вирішення проблемних питань сформулюємо постанову задачі. Метою є розробка нової автоматизованої системи моніторингу для деканату. Застосунок має виконувати наступні функції: створювати індивідуальний профіль, що містить в собі певну інформацію про користувача, мати доступ до інформації, що міститься у базі даних, знаходити необхідну інформацію, оформлювати звіти з обраної користувачем інформації, редагувати, а саме додавати, змінювати та видаляти інформацію, і також виводити створені або збережені звіти на друк. Для реалізації було обрано мову програмування Java та технології Java Servlet.
На слайді наведено порівняння інших технічних засобів для розробки схожих веб-застосунків. Серед характеристик для порівняння виділимо швидкість роботи застосунку, спільнота та підтримка, захист даних, багатопоточність, інтерпретація, інтерпретованість застосунку. Виходячи з порівняння, розробка з використанням Java та технологій сервлети буде більш актуальною та надасть більше переваг вже розробленому застосунку для подальшого використання та можливих модифікацій. На слайді наведено порівняння середовищ розробки. Серед критеріїв порівняння було виділено робота із сервлетами, покращення механізму роботи із системою керування СКБД, механізм роботи із Git, кросплатформеність, плагіни та розширення, вартість використання. Як видно із порівнянь, усі три середовища розробки є лідерами галузі роботи із Java. Сильною стороною Eclipse завжди було його модульність. Це середовище можна повністю адаптувати під себе за рахунок використання плагінів, розширень та надбудов. Але також це є негативною стороною, адже зустрічаються конфлікти версій та ризики несумісності. NetBeans – більш збалансоване середовище розробки, але головний мінус NetBeans – не має офіційної версії для інших ОС, окрім Windows, що може стати проблемою при подальшій підтримці розроблених проєктів. IntelliJ IDEA дійсно підтримує свою роль лідера, і найголовнішою перевагою є досить розширений апарат розробки із коробки, що гарантує сумісність та безконфліктність використання усіх механізмів. Проте немає безкоштовної версії, окрім тестової, але надає механізми вільного використання для здобувачів освіти. Врешті-решт, саме IntelliJ IDEA є найбільш оптимальним вибором з поміж усіх. Застосунок система Деканат буде мати клієнт-серверну архітектуру, що представлена на слайді. Клієнт-серверна архітектура – це збірне поняття, що складається з двох взаємодоповнюючих компонентів сервера і власне клієнта. Основні особливості також даної моделі полягає в тому, що користувач відправляє певний запит на сервер, де той системно обробляє, і клієнт в результаті отримує дану інформацію. У можливості сервера входить одночасне обслуговування відразу декількох клієнтів. На слайді наведено діаграму класів системи, що була розроблена. На слайді наведено загальну діаграму прецедентів.
На слайді представлена архітектура веб-застосунку, система на основі використання фреймворку технології сервлетів. Для побудови архітектури каркасу додатку використовується схема представлена проектування Model View Controller. Це схема використання декількох шаблонів проектування. На цьому слайді наведено скріншот розробленого застосунку і також висновок. В ході виконання даної дипломної роботи було проведено огляд та аналіз методів розробки та підтримки автоматизованих.